Вітаю вас, дорогі друзі. Мене звати Володимир Огризко, і ми з вами на каналі Розумних людей. Ну що ж, можна констатувати, що світ наближається до свого колапсу, але є і позитивна новина. Я думаю, є вихід, як цьому запобігти. Отже, давайте про все по черзі. Те, що робить сьогодні американський президент Трамп відносно Гренландії, виходить за межі здорового глузду. Він пропонує Гренландії, через неї Данії, а через Данію всій Європі капітулювати перед своїми абсолютно неадекватними вимогами. Вимоги е, посилення безпеки в Північній Атлантиці, вимоги захисту Гренландії від Росії і Китаю виглядають абсолютно маніпулятивно і абсурдно. Немає жодної загрози того, що чи то Росія, чи то Китай нападуть на Гренландію і її захоплять. Це е, глупство найвищої категорії. Але хіба для Трампа це є аргументом? Для нього аргументом є бажання записати себе великим збирачем північноамериканських земель, а можливо і південноамериканських. Ми ж чуємо, що він оголосив, що тепер вся західна півкуля буде під домінуванням Сполучених Штатів Америки. Ну, хіба це не повернення в дев'ятнадцяте століття? Хіба це не знову про піратство в прямому розумінні цього слова? Той, хто сильніший, той і має більше прав. На щастя, європейці чітко і ясно кажуть Трампу: ні, ми цього визнавати не будемо, ні, ми цього приймати не будемо, ні, ми будемо захищатися. Про це заговорили всі, особливо північні країни, яких безпосередньо торкається ця нова, в лапках, ініціатива, безпекова ініціатива Трампа. Але так само це стосується і всіх. Зараз в Давосі, який відкриється, ну, фактично формально сьогодні, але реально працюватиме завтра, післязавтра і там ще кілька днів, європейські лідери зберуться на чергову зустріч, хоча вона є надзвичайною в світлі цих подій, і будуть обговорювати, що, власне, робити У відповідь на, на цю всю історію е, трампівського е, апетиту відносно Гренландії. Мені чомусь здається, що е, відповідь нарешті буде правильною. Бачите, європейці, як люди культурні, е, вони намагалися трошечки підігрувати Трампу, казати, що він геніальний, що він прекрасний, е, возити його в каретах по Європі, робити для нього салюти і тому подібне, і так далі. Ну, розраховуючи на те, що в силу так, такого делікатного підходу Трамп заспокоїться, отримає свої цяцьки, іграшки і буде, як дитинка, гратися ними і радіти. Ну, виходить, що буйство Трампа, воно виходить за межі, за межі здорового глузду. І тепер, я думаю, що європейцям, хочуть вони чи не хочуть, доведеться реагувати на те, що відбувається вже по-іншому. І от на е, загрози Трампа ввести нові тарифи спочатку десять відсотків, а потім двадцять п'ять відсотків до середини року, якщо європейці не захочуть віддавати Гренландію. Думаю, що Європа відповість належним чином. І от тоді у Трампа реально почнуть якось пробуджуватися нормальні емоції і розуміння того, що так вести себе з своїми союзниками, ну просто не годиться. Ну що означає, дорогі друзі, якби собі уявити, що Трамп анексує Гренландію? Це справді означає, що така організація, як НАТО, припиняє своє існування за визначенням. Про це вже говорять всі. Це вже зрозуміло для кожного. Але тільки це не зрозуміло для Трампа, бо він не розуміє, що таке колективна відповідальність, що таке безпека. Він розуміє лише власні забаганки, які з миттєвою швидкістю змінюються в його голові. Чи візьмемо іншу геніальну в лапках ідею Трампа про те, щоб утворити якусь Раду миру замість ненависної для нього Організації Об'єднаних Націй. Ну, погодимося, ефективність ООН дорівнює нулю. Це правда, ми про це неодноразово з вами говорили, нічого нового тут немає. Але що значить замість цієї структури, яку треба реформувати, створити нову, де я, великий Трамп, буду королем королів, де я буду брати до себе тих, кого я захочу, а вони ще й за це будуть мені платити мільярд доларів, якщо захочуть бути зі мною далі, де я буду вирішувати, що робити, як робити, затверджувати те, що вони будуть, можливо, там десь пропонувати і таке інше.
Ну, слухайте, ну це повний абсурд. І я дуже-дуже сподіваюся, що адекватні політичні діячі чітко і ясно скажуть ні цьому е, черговому е, божевільному проекту імені Дональда Трампа. Він вважає, що він може е, вершити долю всього світу. Він вважає, що у нього повинні бути ключі від е, миру в усьому світі і тому подібне і так далі, але виключно в рамках власного розуміння, що таке добре, що таке недобре. Ми ж пам'ятаємо, що він недавно заявив про те, що він не розуміє, що таке міжнародне право, що у нього є своя е, совість і своє бачення всього того, що є правильним і неправильним, а все інше його не хвилює. Е, Я дуже вірю, що ці речі, як і відносно Гренландії, так і відносно е, оцієї Ради миру, не полетять нікуди, тому що нарешті цивілізований світ має йому жорстко і чітко сказати, що так більше не буде, і ми більше терпіти ці забаганки не станемо. До речі, цікавий факт, дорогі друзі. Скільки місяців ми, українці, європейці, просять Трампа нарешті покарати Росію за її злочини? Що ми бачимо у відповідь? Ми бачимо лише те, що Трамп спромігся вже після того, що Путін в черговий раз його принизив, розмазав, так би мовити, по столу, ввів санкції проти нафтового, ну, власне, двох нафтових гігантів Росії, Роснефті і Лукойлу. Але подивіться, з якою швидкістю <clears throat> Трамп вводить санкції проти Європи. Миттєво. Зараз десять відсотків, через півроку двадцять п'ять відсотків, і вже це рішення готово. Тобто відносно воєнного злочинця Путіна треба думати і треба шукати чергові два тижні, місяць, три місяці, півроку, рік. А от відносно демократичних країн Європи, яка так ненависна Трампу, рішення приймається миттєво. Це знову ж таки про пріоритети, про те, що таке для Трампа є цінність. А ми бачимо, що цінність для Трампа – це робота з йому подібними автократами, такими як Путін, такими як Сі, такими як Кім і всіма іншими, і нехтування загально зрозумілими, нормальними правилами міжнародної поведінки і міжнародного життя.
Але, дорогі друзі, я казав, що не все втрачено. І справді не все втрачено, тому що насправді дуже, як кажуть, по дотичній, але ми повинні подякувати Трампу за те, що він нарешті змусив Європу думати про свою власну безпеку і про те, що вона повинна нарешті вийти з-під тіні трампівського американського, так би мовити, підходу до і безпеки, і до співробітництва. Я дуже вірю в те, що цей землетрус, який Трамп влаштував зараз для європейського континенту, для всіх нормальних цивілізованих країн в світі, стане дуже серйозним стимулом для того, щоб нарешті об'єднатися. Тільки не під цим трампівським, трампівською парасолькою Ради миру, де він буде управляти всіма і показувати всім на їхнє місце, а саме для того, щоб зробити альтернативу авторитарним режимам і показати, що демократичні режими насправді мають значно більшу силу. І я дуже вірю, що зараз в Європі ми почнемо реальну практичну роботу з нашими партнерами по створенню альтернативи НАТО. Бо теперішнє НАТО в цій формі, в якій воно зараз існує, коли США відіграють ключову роль, зараз, ну, щонайменше за Трампа, втрачають свій смисл. Подивіться, зараз в черговий раз завершилися нічим переговори на Флориді, де українська делегація знову говорила про гарантії безпеки від США. Але питання в задачі: нам потрібні такі гарантії, які, а, не виконуються і які завтра можуть змінитися на будь-що. Ну, тому що Трампу так захочеться. Хіба що, повторюю ще раз, після Трампа щось зміниться в американській політиці, але на це хіба ми не маємо права розраховувати. Ми маємо е, необхідність розраховувати лише на власну силу і на силу наших європейських партнерів. Тому нашою найбільшою гарантією, і це кажу вам я, людина, яка е, була першим чи серед перших українських дипломатів, які приступили в штаб-квартиру НАТО, і які від самого початку, від дев'яносто другого року, була найпалкішим прихильником вступу України до НАТО, я тепер бачу, що теперішнє НАТО в такій формі, в якій воно зараз існує, надасть нам дуже мало гарантій. Наша гарантія – це найпотужніша, найсильніша українська армія, яка фінансується і Україною, і Європою, тому що ми будемо частиною цього нового європейського безпекового простору. І саме це може стати для нас найкращою гарантією існування і змін на краще на, на сході нашої держави, аж до того, що в кінцевому рахунку країна-агресор зазнає краху і розвалиться. Тому думаю, що на цьому ми і повинні сьогодні сфокусовуватися. Так, будуть ще численні переговори ні про що, про, про якісь міфічні вісімсот мільярдів євро відбудови. Запитайте у будь-якого західного інвестора, чи він прийде в країну, де не вирішено безпекове питання. Не прийде. Тому безпека на першому місці, а ми бачимо, що США не хоче нам реально забезпечувати спокійне майбутнє, тому що весь час хоче домовитися з кривавим бандитом Путіним. І в цьому є ключова мета Трампа. Але ми, європейці, повинні думати про свої власні інтереси, думати про те, що нам потрібно робити. І я дуже сподіваюся, що саме це стане лейтмотивом наших наступних дій на європейському континенті з нашими партнерами. Дуже хотілося б, щоб тема України навіть на цьому саміті, який відбудеться в Швейцарії, в Давосі, не зникла. Хоча зараз європейці, очевидно, будуть думати над темою про власну безпеку, про Гренландію. І про це вже зараз говорять, що першою, першим пунктом їхнього зібрання буде саме Гренландія, а не Україна. Але другим все одно буде, безумовно, Україна. Так от, нам треба, щоб цей саміт ще раз підтвердив, ми, європейці, повинні відвернутися, і при тому абсолютно щиро і відверто від теперішнього керівництва Сполучених Штатів Америки, бо воно фактично підриває світовий устрій, і ми, європейці, повинні запропонувати, але дуже швидко, свою концепцію безпеки, яка, безумовно, буде корисна не лише для Європи, але й для України, бо ми будемо будувати її разом. І саме це може підняти Європу на новий глобальний рівень. Бо сьогодні, будучи економічним гравцем глобального характеру, на превеликий жаль, Європа таким в безпековому плані не є. Але, повторюю ще раз, є можливість, є шанс, і ми повинні цим шансом абсолютно нагально, щиро і потужно скористатися. І саме це стане підставою для того, що як би не хотіла Росія разом з теперішнім керівником Білого дому зруйнувати світ, що з цих зусиль нічого не вийде. А вийде те, що ми з вами знаємо, і те, що об'єктивно настане. А ця об'єктивність полягає в тому, що Російська Федерація розвалиться.
Думаю, що швидше, ніж довше, і в цьому має полягати наша національна мета станом на сьогодні. Розвалиться Російська імперія, розвалиться вісь зла, зміниться ситуація в світі. І тоді ми переможемо. Слава Україні!